Вітаю, шановні друзі! Сьогодні понеділок, восьме квітня, і в Україну на тиждень завітала зима. Вчора пролітав вранці сніжок, але він розтанув. А сьогодні вночі був перший день е, мороз, мінус три. Ось подивіться, зараз половина е, о пів на дванадцяту. Час від часу виглядає сонечко з-за хмар, але у відрах, бачите, льод. Льод тако трошки наче почав танути, але вранці був, був лід і не можна було його навіть нічим пробити. Хочу подивитися разом з вами, як реагують рослини на першу зимню ніч. Ось і ремуруси, які я садила восени. Бачу, трошки є випад. Пару штук пропало, декілька штук таких ось страшненьких. А так всі інші гарно стоять. Ось піончики я садила, теж непогано виглядають. А на цій діляночці всі ремуруси, всі до одного посходили і стоять як стовпчики. А ось мій шикарний Black Dragon. Він отак гарно виглядає. Думаю, що нічого страшного йому вже не буде. Цей мороз, заморозки ці його не, не зашкодять йому. Ось пуп'яночки вже ось є, бачите? І буде гарно цвісти. Тиждень назад було тепло, я відкрила живцьовану сантоліну. Ну, не знаю, мабуть, я її на ніч прикрию все-таки, якось трохи страшно. Сьогодні і дзвоники білі махрові, які були під бачками, то, бачите, вже занадто високі виросли, але виглядають після заморозку непогано. Це моя стара ділянка нарцисиків, і бачу, вони не дуже раді заморозкам. Ось полягали, бачите, ось полягали. Да, не дуже їм тут радісно. І листячко, бачу, полягло. Листячко, до речі, полягло це в камасі, а не у нарцисів. А нарциси прямо квітконоси полягли. Ось там далеко в мене морозники. У мене їх дуже багато пропало щось літом. От, і тому я їх зараз накрила. Бачу, що стоять. Спускаюсь нижче до ставка. Отут коло ставка у нас завжди мороз більший. Може бути різниця навіть у два градуси. От, тому якщо наверху може бути мінус один, мінус два, то тут може бути і мінус п'ять. Ну, дивлюся, що тут наче ні, так і он, дивіться, бачите, он попадали. Попадали нарцисики, два штучки зовсім упали, ці ще стоять. Ну, думаю, не переживуть вони чотири ночі подряд, попадають. Але не хочу ходити ближче, румтати землю. Земля дуже мокра. Ось дивіться, ось отак стану. Ось, бачите, такий відбиток. Дуже мокра земля. Тюльпани ось оці стоять, хоч би що.
От. Так, а ось же нарешті повилазили мої піони, ті, що я садила восени. Садила я їх у листопаді, пізненько. То ще небагато повилазило, але є ось прям так гарно повилазило. Мабуть, це якісь ранні. От. Ось махрові, махрові воронці теж повилазили вже з пуп'янками. Надіюсь, що їм не завадить цей мороз. Ой-ой-ой, подивіться, як цибуля лягла. Прямо лягла, вона вже з квітконосами. Це ось моя, а це ось дві я купила, Глобмастер. Да, і нарциси, бачу, теж щось, бачите, попадали. Гіацинти стоять. Гіацинтам байдуже стоять. А ось, бачите, не кропила, уже нарцисик Оленка встигла і з'їсти. Як була гарна погода, вже з'їла. Тюльпанчики воно такі красивенькі. Ну, не буду туди йти, не хочу топтати землю. Ну, що тут? Це стара посадка піонів, ось теж повилазили. Бачите, частинку прибрала, а частинка така і ще не прибрана у мене. Не, не, обі, не обрізане листя і бур'ян. Боже, скільки бур'яну, капець. Так, що це в нас тут? Пізньоцвіт. Пізньоцвіт гарненький, ну, він цвісти ж зараз не буде, то йому все одно. Так, це в мене ось посадила восени махрові тюльпанчики. Будуть цвісти, значить, буду, мабуть, трошки продавати. От. Ну, а тут у мене все таке, що морозу не боїться. Вон там форзиція цвіте. Ще не встигла обрізати піони, а вони вже на цвіт повикидали. Ну, таке. Треба все ще робити, прибирати, виривати бур'ян. Ось дивіться, цибуля зелена у мене, ось, дивіться, яка гарна. Замовляйте, хто хоче. Як викине стрілки, а вона, воно навіть є ще й зелена, валяються ще цибульки в неї. От, то можу недорого зовсім продати, і буде у вас така шикарна зелена цибуля. Дивіться, прямо шикарна. Зараз роздаю, хто хоче, бо я сама її не дуже їм. Ну що, хвойникам без різниці, є мороз, нема морозу, їм все одно. Бересклетам теж, лапчатка ще й не відростає щось, ну, тут холодно. Так що це такі справи. Це перша ніч була у нас мінус три. Побачимо, що буде завтра. До завтра, друзі.